От саме той момент, коли час зупинився. Від високої температури стрілки годинника затиснулись і вже далі не могли рухатись. От. Сплавилось, потекло, але вогню не було, сажі немає. Просто велика температура була, гаряче повітря. От. Час 6 година 37 хвилин і 34 секунди. Якраз тут затиснулись кнопки, і далі вони просто дригались туди-сюди. Вже не могли йти, батарейка робоча була. Ну, це час, коли це сталося. Виходить 6 година, 37 хвилин, 34 секунди. На згадку собі залишу на пам'ять, щоб буде стояти переді мною і нагадувати мені кожну секунду, що в будь-який момент, якщо з'явиться вогонь, то його спинити буде неможливо. Скільки б у вас вогнегасників не було. Так, от ставимо батарейку зараз. От стрілки. Він рухається, тікає, але йти не може, тільки дригається туди-сюди на місці вже. Ну, от така машина часу, яка зупиняє час.
І зовсім не обгорів. Прозорий, як був годинник. Батарейка покрилась леопардовою такою шкіркою від температури, але не вибухнула. Зараз покажу. От. Зараз, зараз. От, цією стороною вона була назовні. І тут на червоному видно така леопардова шкіра плямками покрилась від температури. Цією стороною було назовні. Так. 01.21 написано. Зараз 07.23. Ну все. Ой, зігнута, до речі. Все-таки вм'ятина є, от. Сильна вм'ятина, або вона сама втиснулась. Ось тут глибока така вм'ятина.